Слава Богу. Одного разу одну людину не запросили на, на одну зустріч. І в себе то нічого, ну не запросили, то не запросили, але тут а, підійшла інша людина і каже, ну слухай, ну, ну як тебе не запросили? Ти ж, ти ж мав би там бути. І тут а, наш а, веселий розум починає на, з нами грати, знаєте, таку, як говорять, злу шутку. Ну да, ти мав би бути. Тебе не помітили, тебе недооцінили. Я хочу запитати, от хтось із нас відчував таку, таку гіркоту, коли, коли от нас не помітили? Коли ми давали свою любов, можливо, її ну, не помітили. Коли ми хотіли зробити щось якомога краще, от, от просто краще, а цього не оцінили. Відчували, що тоді відбувається? Я думаю, всі живі люди, вони, вони розуміють. В таких ситуаціях дуже, дуже складно впоратися зі своїми, зі своїми думками, своїми відчуттями, те, що, те, що всередині воно бурлить, воно крутить, тому що от коли людина щось, щось робить, вона хоче, щоб її, її оцінили, її, її помітили. Але коли її не помітили, то воно ну, так тяжко буває, так тяжко відбуває, що, щось хоче зробити, але воно ну, не помітили, та й все. І я оцієї історії я хочу показати, що інколи в житті людей буває так, коли вони хочуть ніби, ніби зробити якомога краще, але їх в цей час навіть ще й не помічають. Таке відчуття, ніби просто недооцінили, не помітили, ніби в цей час стає, ніби в тебе цілий світ не побачив, і ти відчуваєш себе такий, знаєте, як придавленим, побитим, і борешся з тими нав'язливими думками, які тебе просто, знаєте, такі вже, як то кажуть, історії в голові накручують сері- серіали. І сьогодні я хочу говорити на тему, яка називається «Як недооцінку перетворити на великі можливості». І для цього, слава Господу, в Біблії є дуже хороша, хороша історія, хороший приклад. Ця історія почалася десь приблизно ще за тисячу років до народження Ісуса Христа. Ця історія відбулася з однією людиною, яка, можливо, теж щось подібне відчувала. Якщо у вас є Біблія, я запрошую відкрити це перша книга Самуїла, перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ, і ми будемо читати декілька віршів донизу. Ви можете їх не закривати і тримати себе відкритими. Ця історія розпочалася в ті часи, коли в Єрусалимі правив цар, якого свого часу вибрав, вибрав народ. Якого свого часу вибрав народ. Він був хороший спочатку на стан, він був вищий за всіх за голову, він був хороший і красивий, але ця історія вже розпочинається тоді, коли цей стар, він, цар, він став дуже, дуже поганим, дуже таким грішним, несправедливим. І він поступав всупереч всієї Божій волі, він поступав всупереч Божому закону, він ходив за, можливо, за якимись думками власного серця, йому, йому це подобалося. І щоб побачити, наскільки він був нечестивий, то навіть сам пророк Самуїл, він, він боявся його. Того, що він казав, що якщо я піду, то він може навіть мене вбити. Тобто ця історія показує, наскільки в Єрусалимі того часу правив дуже такий нечестивий цар, який, який міг підняти руку навіть на помазаника Божого, на, на Самуїла. І в цей такий е, тяжкий час, коли от царює негідний цар, Бог говорить до Самуїла і каже, що я вибрав уже нового царя. Саула вибирали люди, а я вибрав вже собі нового царя, нову, нового царя, який, який замінить Саула після його смерті. І каже, ти йди в Віфлеєм і, і помаж мені, помаж людину, яка, яка буде царем. І це другий вірш цього розділу. Самуїл же відповів, хіба я можу туди піти? Дізнається про це Саул і вб'є мене. Але Господь сказав, візьми з собою теля зі стада і скажи, я прийшов принести жертву Господу. Тобто в такий спосіб сам Бог помагає Самуїлу піти і зробити це. Ти, ти бери теля, іди принеси жертви для Господа. І вже Самуїл бере цю теличку, він іде, і там ми бачимо, що якщо, якщо ви дивитеся в текст донизу, що люди з того міста, вони почали виходити і запитають Самуїла, ти прийшов до нас з миром? Ти прийшов до нас з миром? Я думаю, що це не... Там була дуже непроста ситуація. Можливо, ці люди, що цар був нечестивий, можливо, і ці люди були теж, знаєте, який цар, такі, кажуть, і люди. Можливо, ці люди були теж нечестивими, були теж поганими. Можливо, вони навіть злякалися те, що Самуїл, це суддя Божий, прийшов для того, щоб сказати, можливо, для них якесь погане, погане слово, що вони такі погані, що там якесь, можливо, прокляття проголосити чи ще щось. Вони питають, ти до нас з миром прийшов? Або, можливо, вони боялися Саула, тому що якщо ми будемо дивитися п'ятнадцятий розділ, то Самуїл, він, він пішов від Саула. Вони, можливо, вони думали, що Самуїл, він, він посварився з Саулом і тепер тікає від нього, і Саул буде переслідувати Дані, Самуїла і ще й, можле, може, ну, на Віфлеєм напасти і, і повбивати, повбивати них. Чому я розказую цю історію? Я хочу, щоб ми занурилися трошки глибше і побачили, наскільки, наскільки ми називаємо це спекотна, дуже неприємна ситуація була в той час, наскільки все було печально. І Самуїл говорить, що я прийшов для того, щоб я прийшов з миром, я прийшов для того, щоб принести жертви. Я прийшов для того, щоб принести жертви. Це третій вірш. Запроси на жертовну трапезу Єсея. І Господь говорить, я там тобі покажу, що маєш робити. Помажеш для мене того, на кого я вказав. І Самуїл вчинив так, як звелів Господь. Коли він прийшов в Вифлеєм, то стривожені старійшини міста вийшли йому назустріч і запитали, чи твій прихід з миром? А він відповів, з миром я прийшов, щоб принести жертву Господу, тож освятіться, аби, аби також піти зі мною на жертвоприношення. І потім він освятив Єсея разом з його синами та запросив їх на жертвоприношення. Самуїл говорить, що я прийшов для того, щоб принести жертви, але вам для цього потрібно освятитися. Він вибирає сім'ю Єсея. Якщо ми будемо дивитися, то сім'я Єсея, вона була точно не з останніх людей в тому місці, тому що завжди вибирали саме таких шанобливих і поважних людей для того, щоб принести, принести жертви. І Самуїл ніби, знаєте, хоче принести жертву, але при тому він знає, що Бог йому повелів, що із, із синів Єсея він вибере нового царя. І я просто уявляю така ситуація. Самуїл каже, Єсей, ти збери всіх своїх синів, ти збери всіх своїх синів. Вам потрібно зробити очищення, освячення для того, що ми могли б, могли б принести, для того, що ми могли принести жертви, жертви для Господа. І я уявляю, це ну, не п'ятихвилинна справа. Потрібно було і приготувати і, і правильну жертву, правиль, правильне ягня. Потрібно було і правильно вдягтися, потрібно було і правильно і прийти. Я уявляю, що всі такі ситуації, ну, знаєте, така якась суматоха, люди бігають туди-сюди. Потрібно було, було це все, це все зробити. І за тією традицією, у цій жертвоприношенні, тобто в цьому жертвоприношенні, потрібно, щоб була вся сім'я, вся родина. Це було так за законом Божим, тому що це впливало на такі, знаєте, культурні, релігійні зв'язки, щоб сім'я була разом приносила ці жертви. Но от Єсей, як батько, він, він хоче виконати все, що сказав йому Самуїл. Він збирає своїх синів, вони вдягаються як належне, вони беруть жертву, вони беруть всі ці речі. І, і дивіться, що відбувається. Але Самуїл дивиться, і йому треба вибрати царя. Йому треба вибрати того, кого Господь хоче поставити на царство. І так буває, да, інколи, як, ну, як наш людський розум. Єсей приводить своїх синів, і Самуїл дивиться.
Про це, під час цієї жертви, це п'ятий-шостий вірш. «І освятив він Єсея та синів його, і покликав їх на жертву. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліява та й сказав: справді перед Господом помазанець його. Самуїл дивиться на цього Еліава і каже: о, я думаю, це буде точно він. Я думаю, що це буде точно Еліав. Можливо, він, не знаю, красиво виглядав, можливо, він був найстарший, можливо, в нього одежа була якась, ну, як старшого сина, якась краща. Можливо, він був сильним, великим, можливо, він був мудрий. Ну от Самуїл дивиться на нього і каже: це точно помазанець Божий. Це точно, пома... це точно той, кого, певно, вибирає Господь. І буває нас так людей, да? Ми дивимося на людину, і ми от дивимося на якісь здібності, ми дивимося на якісь таланти, дивимося на якісь дари і думаємо, оце точно він. От кому, кому, а от точно він піде, і от точно він зробить. І от він такий хороший, він такий правильний, вдягається, говорить хорошо, і, і розумний, і з математикою в нього все добре. От точно буде він. Точно буде він. Ну, так якось наше людське серце, воно, ну, воно створене. Ми, ми дивимося на, на лице, ми дивимося на статуру людини. Але саме цікаво, що Господь не вибирає його. І Єсей приводить другого сина. Ми можемо це слідкувати. Тоді Єсей покликав Авінадава і провів його перед Самуїлом. А Самуїл сказав: і цього Господь не обрав. Далі Єсей привів Шаму. Однак Самуїл сказав: і цього також Господь не обрав. Так Єсей провів перед Самуїлом сімох своїх синів. Але Самуїл повідомив Єсею, жодного із них не обрав Господь. Єсей вже сімох своїх синів привів, показав перед пророком Божим Самуїлом, але жодного із них не вибрав Господь. Я просто уявляю, от Єсей, як батько. Я думаю, він привів старшого, думаю, ну це саме старший, йому по праву можна бути. Ну цей розумніший, йому треба, а цей з лука краще стріляє, а цей, можливо, на охоту ходить краще, а цей, можливо, якісь там, називаємо це, господарські справи веде якомога краще. Тобто Єсей, як батько, він вибирає по своєму, по своєму розуму і думає, ну оцей син, ну, от, певно, він слухняний, він точно буде царем. І він приводить його по черзі, він приводить його по черзі до, до, Сам, до Самуїла, але, але чомусь так буває, що, що не так відбувається, як ми цього хочемо. Самуїл, який вже наївся гіркотою, коли вибирають люди, і цей раз він, він розуміє, що, що має вибрати Господь. І Бог до Самуїла, коли він з першим Він до нього каже, що люди дивляться на обличчя, а Бог дивиться на серце. Люди дивляться на обличчя, яка людина, яка, чи вона хороша, чи добре проповідує, чи добре співає, чи вдягається, чи в неї є гроші. Ну, люди дивляться на такі речі, так? Але Бог підказує своєму пророку Самуїлу, ніби, як то кажуть, шепче йому в уші: я не дивлюсь на обличчя, для мене важливе серце. Для мене важливе серце. Бог дивиться на думки, Бог дивиться на наші помисли, то, як людина себе поводить, то, як людина думає, то, як людина реагує, то, як людина як відчуває. Інколи людина нічого не скаже тобі в лице. А пішовши вже тебе два рази, казав, каже, мій друг, вбили, закопали, і все нормально. Знаєте, такі мстиві люди. І Бог каже, я дивлюся в серце, я дивлюсь туди, туди глибше, ніж куди може подивитися людське серце. Я дивлюсь туди всередину, внутро, там, де людина наодинці зі своїми думками, там, де людина відч... там, де людина одна, де вона така, яка є, де, кажуть, оголене усе, де нема нічого скрите, ні за якими дверима не заховане. Бог дивиться от, от глибоко туди, на мотиви сердечні, на направлення, на цілі, на, на то, які ми всередині. І Самуїл говорить, і сказав Самуїл до Єсея, чи то всі твої, чи то всі твої діти? А той відказав, ще позостався найменший, він опасе отару. Розумієте? Є той єдиний, є той один, на якого, якого навіть батько сам, сам батько не покликав, не помітив, не оцінив. У нас в сім'ї дванадцять дітей. І я знаю, що мій тато, він, він завжди питає, де хто є. Куди ми збираємося, він не знає, як в нього так серце налаштовано, але він знає, де хто. Він питає, де той, де той, де той. Ну, якось так в сім'ї заведено, да? А де, а де той? А де той? А де той відбувається? Но навіть сам батько, він не звертає уваги на цього найменшого, наймолодшого, який взагалі пасе вівці, який за законом мав би бути на цьому жертвоприношенні, який за законом мав би бути разом із сім'єю і приносити жертви ці освячення, тому що по жертвах після сідали до столу, і вони ще їли частину тієї жертви. Ну, він не, навіть сам батько не помітив, не оцінив. І до нього ставилися доволі так зневажливо. Він пас вівці. Це було не зовсім привабливою роботою в той час. Тим паче, що Єсей був не само останньою людиною в місті, в нього були слуги. Но оцей молодший син, він, він був десь там. Він був недооцінений, він був непомічений, саме важливе. Він був непомічений. Він був десь там із вівцями. Але Коли вибирає Господь, то це зовсім звучить по-іншому. І дивіться, що говорить Самуїл до Єсея. «Пошли же привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки не прийде він сюди». І коли вже прийшов, прийшов цей Давид, прийшов цей Давид, це дванадцятий, дванадцятий вірш. Він послав і привели його. Це був рум'яний, вродливий на вигляд, з гарними очима юнак. І Господь промовив: «Встань і помаж його, бо це він». Розумієте, ніде не сказано, що перед тим його вдягнули в хорошу одежу, того, що на жертвоприношенні вони мали вдягати особливий святковий одяг. Ніде не сказано, що його вдягнули в хорошу одежу, ніде не сказано, що його привели до порядку, тоді тільки привели його перед пророком Самуїлом, щоб показати його Самуїлу. І ніде не сказано, що Давид казав: ага, ви мене спочатку не покликали, то я тепер до вас і не піду. Ви якісь дивні, ото не покликали, то йдіть туди. Ніде не написано, що він, як то кажуть, негодував, возмущався, а чого так? Ну ви ж мене не покликали, а чого я зараз маю йти? Тобто ніде не зазначено, що Давид якось в своєму серці почав, почав горчатися, почав кричати внутрі, почав щось робити. Ніде цього не написано. Но коли вибирає Господь, тільки приводять Давида, Самуїл дивиться на нього, і Бог зразу каже, це він. Я дивлюсь на його серце, це він. Розумієш, його не помітили, і, можливо, його батьки не побачили, його, його, його не побачили його брати, рідні не побачили. Господь дивиться в його серце і каже, це він. Самуїл, вставай, давай швиденько помазуй його на царство. Давай швиденько помазуй його на царство. Якщо хто був уважний, просто таку примарочку скажу, що Саула помазали із такої коробочки, а Давида помазали з рога величезного. Чому? То, що це вибирає Господь. Це він. Це, це він, це той, це той, кого я вибрав. І написано нижче далі. І взяв Самуїл рога оливи, та й помазав його серед братів. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня й далі. Помазав, помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від, від того дня й далі. Чому вчить нас ця історія? Який практичний цінний урок ми сьогодні можемо взяти з цієї історії, яку я, яку я розказав, яку ми дуже прекрасно знаємо, я просто хотів нагадати її в наших, наш, нашій голові. Якщо ти відчуваєш, що твоє старання не помітили, якщо ти відчуваєш, що твоє служіння недооцінили, якщо ти відчуваєш, що тебе з тобою якось, ну, поступили не так, як ти цього заслуговуєш, можливо, ти, ти проявляв свою любов, а тебе просто відкинули, чи ще якісь речі, тебе просто недооцінили, навіть, ну, не покликали, не побачили.
Я хочу тобі сказати, що саме в такій ситуації, коли ти відчуваєш, ніби весь світ тебе не бачить, на тебе дивиться Бог. В той час на твоє серце дивиться Бог. Там, де ти відчуваєш, що тебе люди не помітили, на тебе дивиться Бог. Він дивиться в твоє серце. Він бачить, що та глибше, ніж що бачать люди. Він дивиться, він дивиться всередину. І в таких ситуаціях, коли люди нас не помічають, дуже важливо навчитися правильно реагувати, правильно поводити себе, правильно ходити. Тому що від того, як ми будемо поступати, воно передбачає або показує, яке буде наше майбутнє. Тобто, куди ми будемо йти. І дуже важливо, щоб ми от в таких спекотних ситуаціях поступали правильно. Не, не потрібно доказувати свою правоту. Не потрібно показувати те, що, що ми такі важливі. Не потрібно показувати, знаєте, як є люди такі, які кидаються, коли їх, вони відчули, що їх недооцінили, ці люди кидаються з кута в кут, тому що їх не помітили. Хтось впадає взагалі в депресію, хтось взагалі розчаровується, руки опускає, хтось взагалі махає рукою і тікає із служіння. Чи, можливо, ображається на все і всіх і просто, ну просто, знаєте, занурюється десь в свою печальку, свою проблему, бо мене не помітили, мене не побачили, мене не оцінили. Я хочу сказати, що Давид, він усвідомив цей урок на все своє життя. Давид, він усвідомив свій, цей урок на все своє життя. Пам'ятаєте, коли Давид тікав від свого сина Авесалома, коли Авесалом повстав проти Давида? Там багато людей теж підтримали Авесалома. І знову Давида ніби як царя, як хорошого царя, який привів Ізраїль в хорош, хороший стан. Знову його недооцінили, знову його ніби, знаєте, посунули, знову оставили в сторону. Кажуть, на людський погляд, ну, Давид був приречений, тому що з ним було дуже мало людей. Якби погналися за ним, його, його вбили б. І в саме такий складний час, коли Давид тікає від Авесалома, коли він переживає скрутний, скрутний час, коли, коли він знову залишений, він іде, тікає в пустелю, і ще й виходить чоловік один. І що він починає робити? Він починає його проклинати, він починає говорити на нього, ми називаємо гадості, починає говорити про нього, який він поганий, да? Ну дивіться, Давид, який усвоїв урок, що він говорить? І оцей стан серця, я хочу, щоб ми помітили. Він міг би сказати своєму слузі, він взяв би меча, він вбив би його просто. Повірте, просто махнув би мечем і вбив би. Але оцей стан серця, оця позиція, що говорить Давид? Це записано в другій книзі Самуїла, шістнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Можливо, зглянеться Господь над моєю бідою і поверне мені цього дня добром замість того прокляття. Давид хотів, щоб його помітив Бог. Давид хотів, щоб знову в цій спекотній ситуації, коли люди його не бачать, недооцінили, ще й, ще й зверху на нього кидають погані слова, Давид, він розуміє, можливо, зглянеться Бог. Можливо, Господь побачить мене. Можливо, Господь побачить то, що я зараз переживаю, ту скруту, коли, коли я відчуваю, що зі мною поступають зовсім не так, як я цього заслужив. Розумієте, куди він? Куди він? Він хоче, щоб його знову оцінив Господь, щоб знову його помітив Господь. Для мене це, це чудово. І не все в житті Давида далі було рівно. І я хочу сказати, що в нас в житті, ну, не все буде так рівно, не все буде так гладко. І будуть люди, які не будуть помічати наших старань. Будуть люди, які будуть не оцінювати нашу любов. Чи... І ми, я вірю, що, ну, я, я розумію, це, це життя. Я знаю, що ми будемо переживати ось такі скрутні часи, коли ми будемо відчувати, ніби весь світ нас не бачить, ніби весь світ нас не, недооцінює наші старання. Але погодьтесь, так як ми будемо поступати в цих ситуаціях, буде показувати, яке буде наше майбутнє. Ту історію, яку я говорив спочатку, про одну людину, яку не запросили на важливу зустріч, де вона хотіла бути. В той день він зайшов в таємну кімнату, схилив своє серце перед Господом і розказав йому так, як є. Він прийшов до свого батька і каже, ти, ти зараз відчуваєш те, що я відчуваю? Ти відчуваєш отой сплеск емоцій, оті думки, які, які просто тяготять, ти це відчуваєш? Ти, ти бачиш це? Ти бачиш цю несправедливість, ти бачиш всі оці речі, ти це бачиш? Ти, ти, ти відчуваєш те, що я зараз відчуваю? І що більше здивувало його, це доволі бадьорий, веселий голос свого батька, свого тата, який говорив до нього, наче до маленького сина. Не хвилюйся, що тебе люди не помітили. Радій того, що тебе помітив я. Того, що тебе зараз бачу я, я тебе помітив. Я за тебе вмирав. Ти мій. Що може бути прекрасне? Що може бути краще, ніж коли в таких складних історіях, коли ми відчуваємо, що нас недооцінюють, можливо, нас не бачать, ми підіймаємо свій погляд туди і кажемо: тату, ти бачиш? Ти відчуваєш? Ти розумієш? Буває по-іншому.
Буває, люди беруть гіркоту образи, опускають руки, тікають від всього і всіх, беруть на себе тяжість такої образи і роками носять із нею. І нічого, нічого не виходить, люди починають мстити, починають говорити, починають робити багато, багато поганських речей. Але я хочу сказати, що ті ситуації, де не побачили люди, там, там бачить Господь. І він, він помічає ось там. І благо тій людині, яка починає шукати Ісуса. Але саме цікава іронія цієї, цієї історії – це те, що ми думаємо, що ми починаємо шукати Ісуса. Ми думаємо, що це ми такі хороші, починаємо приходити до Ісуса і виливати свою біль перед Ним. Радість в тому, що Він нас бачив уже наперед, що Він уже нас помітив, що Він уже нас прийняв як своїх дітей. І саме цікаво те, що Він, як ніхто, може нас розуміти. Він, як ніхто, може нам співпереживати. Знаєте чому? Того, що свого часу, коли Він прийшов, ота повнота любові, його теж не помітили. До нього теж ставилися зневажливо, його недооцінили, з нього говорили на нього погані речі, і в кінцевому результаті привели його на хрест. Вбили. І сьогодні він може розуміти твою біль, сьогодні він може розуміти твої переживання. Сьогодні він, він може, він може бачити тебе. Тому до чого я нас хочу закликати, друзі? Якщо в тих чи інших обставинах нашого життя ми відчуваємо, що нас недооцінили, нас не помітили, наші старання не побачили, ми хотіли якомога краще, а, а таке відчуття, ніби весь світ став проти нас, нас не побачив. Я хочу сказати, що в тій ситуації тебе бачить Бог. І Він дивиться не так, як людина, Він дивиться на стан твого серця, так, як ти будеш поступати далі, буде определяти твоє майбутнє. Він дивиться на глибше, в серце, що там? Чи там буде гіркота образи, чи там буде гіркота образи, чи там буде те серце, яке скаже Бог, ти відчуваєш, поможи, дай сил. І я скажу, що коли людина буде приходити до Бога, Бог їй буде допомагати. І я хочу зачитати наостанок це ті слова, які зазначені за Давида, за того чоловіка, який сьогодні в цій промові був прикладом для нас. Це записано у Псалмі, вісімдесят дев'ятий псалом, з двадцятого по двадцять сьомий вірш. Це говорить автор такі слова. «Тоді богобійним своїм промовляв ти в об'явленні та говорив: я поклав допомогу на сильного, я вибранця підніс із народу, знайшов я Давида, свого раба, я його намастив своєю святою оливою, щоб із ним була сильна рука моя, як рамено моє зміцнило його. Ворог на нього не нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його і вдарю його ненависників.
І з ним моя вірність та милість моя. А іменням моїм його ріг піднесеться, і я покладу його руку на море і на ріки правиці його. Він мене буде звати Отець мій, Бог мій і скеля спасіння мого. Тому, друзі, хай нас Бог благословить. Давайте ми будемо роздумувати про те, що сьогодні було сказано, і щоб в всіх наших життєвих обставинах ми могли сказати, що Отець, Ти мій Бог, Ти скеля мого спасіння. Хай Бог благословить. Амінь.